Більшість лідерів Євросоюзу підтримала план перемоги України, який представив на саміті у Брюсселі президент Володимир Зеленський. В документі йдеться про необхідність запрошення України до НАТО, посилення оборони, стримування Росії, стратегічний економічний потенціал і післявоєнний пункт заміщення окремих військових контингентів армії Сполучених Штатів у Європі українськими підрозділами. Президент Зеленський під час виступу зазначив, мета плану в тому, що він зміцнює не лише Україну, а й всю євроатлантичну спільноту. Запрошення в НАТО підсилить дипломатичну позицію України і стане одним з головних аргументів для припинення війни. Він додав, українським захисникам потрібно більше сил, адже російський диктатор готує підкріплення для продовження війни, а не для її припинення. Путін хоче порівнятися з кількістю виробництва озброєння Європи вже до наступного року. Також закуповує зброю в Північної Кореї, а ще планує залучити 10 тисяч північно-корейських солдатів. Тож президент Зеленський закликав лідерів країн Євросоюзу діяти рішучіше.
Україна готова до справжньої дипломатії, але для цього ми маємо бути сильними.
По-перше, ми повинні бути сильними.
Силоміць нав'язане перемир'я замість справедливого миру ніколи не приносило безпеки.
Ми повинні примусити
Нікому не подобається, коли війна повертається.
призупинення вогню, воно замість миру, воно ніколи не дасть повну безпеку.
І наша єдність, тиск на Росію та посилення України є запорукою завершення цієї війни у спосіб, який не дозволить Росії розпочати її знову.
І наш тиск на Росію це є ключом до припинення цієї війни таким чином.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден прибув до Німеччини, де зустрінеться з німецьким канцлером Олафом Шольцем, французьким президентом Еммануелем Макроном та британським прем'єром Кіром Стармером. Говоритимуть про нинішню ситуацію на війні Росії проти України, у якому напрямку розвиваються події та як найкраще підтримати нашу державу. Планується, що візит американського президента триватиме менше доби. Нагадаю, він був запланований на кінець минулого тижня. Тоді ж мало відбутися і засідання у форматі «Рамштайн» на рівні глав держав та урядів. Однак через буревій Мілтон приїзд Байдена відклали. Тож були очікування, що тепер, коли він таки прибув, проведуть і «Рамштайн». Однак це зібрання перенесли аж на листопад і відбудеться воно в онлайн форматі. Тим часом у ЗМІ та на міжнародних політичних майданчиках активніше зазвучала тема членства України в НАТО. У Білому домі напередодні заявили, що серед країн-членів, цитую, немає консенсусу стосовно того, аби запропонувати Україні запрошення. Кінець цитати. Тож дискусії тривають.